Вправа тисяча сто п'ятдесят шість. У супермаркеті діє акція. Коробка цукерок певного виду коштує вісімдесят гривень. При купівлі двох таких коробок на другу коробку надається знижка в розмірі тридцять п'ять відсотків. Скільки гривень треба буде заплатити за купівлю двох коробок цукерок у період дії акції? Ну що ж, міркуємо. Давайте знайдемо, а скільки ж ці тридцять п'ять відсотків знижки, скільки це буде гривень? Оскільки коробка коштує вісімдесят гривень, то тоді нам треба спочатку вісімдесят поділити на сто, це буде один відсоток. Ну і таких відсотків нам треба тридцять п'ять. І помножимо на тридцять п'ять. І це дорівнює. Якщо ми вісімдесят поділимо на сто, перенесемо кому ліворуч на два розряди, то у нас вийде нуль цілих вісім десятих. Множимо на тридцять п'ять. І це дорівнює. Давайте помножимо стовпчик, тільки добутки місцями, множники місцями поміняємо, від цього добуток не зміниться. Записуємо тоді тридцять п'ять, що множиться на вісім, на нуль цілих вісім десятих. Множимо. п'ять на вісім – це сорок, а нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. три на вісім – двадцять чотири, плюс чотири – це двадцять вісім. Ставимо кому, нуль у кінці відкидаємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює двадцять вісім. У дужках пишемо чого гривень. Це у нас тоді знижка. Це знижка на другу коробку цукерок. На другу коробку цукерок. Гаразд. Ну, але тоді яка буде вартість другої коробки? Треба від вісімдесяти відняти двадцять вісім. Записуємо тоді друга дія. Отже, вісімдесят відняти двадцять вісім. Це дорівнює. Це буде п'ятдесят два. Записуємо в дужках чого гривні. Це у нас буде тоді, записуємо вартість другої, другої коробки. Ну і давайте допишемо цукерок.
Гаразд. Ми вже знаємо вартість другої коробки. Ну, а перша в нас буде коштувати так, як коштувала, вісімдесят гривень. То тоді в сумі скільки треба сплатити, пишемо третє. Отже, треба вісімдесят додати п'ятдесят два, і це дорівнює вісімдесят плюс п'ятдесят це сто тридцять, отже, разом буде сто тридцять два. Записуємо в дужках чого гривні. Так, ну і пишемо це вартість, вартість двох коробок цукерок у період акції. Гаразд. Ну, а тепер записуємо відповідь. Отже, скільки гривень треба буде заплатити? Пишемо сто тридцять дві гривні. Ну що ж, ось така задача про відсотки, про акції в супермаркетах, ну і про фінансову грамотність. На цьому вправу завершено.